Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо продовжувати Майнкрафт Данджендс. А вибачте, що відео не було так довго, тому я вирішив зробити для вас новинку. Ми сьогодні будемо ці очі для крепості. І сьогодні ми будемо забирати одне. Давайте будемо пробувати. Тому беріть якісь смаколики, а ми будемо починати. Вона так поки ще загружається, але зараз я вам дещо покажу. Все, от зараз ми йдемо на місію. І ми будемо проходити місію там, де оцей Ендер Жемчуг. Ендер Око. Ми це вже знаємо. Але тут ми не будемо проходити, а ми будемо забирати тут Ендер Жемчуг. Тобто Ендер Око. Все, я все знаю. Нам треба йти сюди. Оцих зомбарів теж ми вб'ємо. А якщо ви теж граєте в Майнкрафт Данджендс, напишіть, будь ласка, в коментарях. А зараз ми маємо дещо пройти. Ми зараз підемо по стрілках, а потім там буде така структура, я вам покажу. І там треба буде за дерево зайти. І там буде така, типу, ну, ви побачите. Не буду розповідати. Ой, краще, що мечом вийде. Чорт, а де я? А, нам треба туди йти. О, щось нам випало новеньке. А, щось, ну, це типа нінчаки чи що? Ну, сюди ми не будемо заходити, я думаю. Там нічого цікавого не буде. О, тут смарагд. Ой, щось десь тут має бути, по-моєму. Боже. Дід, тобі на пенсію надо.
Тут ще дід що? А де? Во, дід. Так, все, йдемо. Далі йдемо туди. Цих теж уб'ємо. Не, нам не надо. Цих чаклунів я трохи недолюблю. Це воно. Походу, да, це воно. Зараз ми побачимо тут дерево. Так, отут. Так, отут. Зараз ми тут яблучко поїмо. Так, отут має бути прохід. Ось. Далі ми йдемо. Тут у нас якийсь бос. А, ну, це вже легко. Зараз ми його легенько вб'ємо. Це мені б стріли забрати. О, новий уровень. Левел. На арбалетчик. <laughs> Боже, чи тебе так важко бити? О, якийсь флаг із нього. Кльово. Ой, боже, скільки тут мобів. Да, ось оце місце, тут у нас колодець. О, тут скриня. Тут у нас ці, як його. Ну, це типу алмази. Діамант. Якщо по-українськи. Ну, нічого не спавниться тут. Ворота досі не відкрились. А, тут же. Тут нікого. А де не заспавнилось? А, о. О. А що це? А, зілля. Іди сюди. Ой, а скільки вас тут вообще? О, а, ще од... Це, походу, останній, якщо не помиляюсь. А, ні, не останній. Даже зараз не останній. Ну. О, ну наконец. Зараз ми йдемо. Отут, а? Заходимо туди. Тут ми йдемо. Тут ми вбиваємо мобів. Я собі трошки поміняв скін. Так же ж гарніше, правда ж?
Тут у мене такі, типу, розсвітні штуки якісь. Кольорові, вибачаюсь. Кльова музика. Опять цей чел. Блін. Та їх тут цілих два, ви издеваетесь. Що? Що це за фігня? Ждіть! Що це? Я офігею. У мене дуже мало хп, ждіть. У мене мало хп. Та... Боже, що це? Боже! Боже, я такого не знаю. А, це ці штуки, на. Мені їх треба убити срочно. О боже, у мене хп мало. О боже. А я не міг зрозуміти вообще, хто ці штуки визиває. О, що ці боси вообще. О боже, ні! Ні, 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 ні. Для того боса він дуже важкий жопа. Я не можу помирати. Ой боже, не можу і помирати. У мене 9 хп, оце дуже мало. О, все забираємо. Все, можемо йти в бій. У мене не дуже багато стріл. Ну, проте хоч трохи є. Оцього челіка ми за... Давай, опа. Давай. А, о! Прошу, не, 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 я тікаю. Нет, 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 нет. О боже, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, no, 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 no. О боже. Просто я не можу, тому що на босі мені треба жизнь сохранити. Ну, тобто життя. Бо я буду помирати, бо цей бос такий, ну, типа, важкий. А поки ми цього зелья ждемо, я вам дещо скажу. Хто грає в такий настоящий, типу, Майнкрафт, бо це Dungeons Майнкрафт. Ну, то напишіть в коментарях, будь ласка. А зараз у мене вже восстановилось ХП, ми підемо. Його доб'ємо цього челика. Так, от, сразу, блін, теплими обійми мене. Опа. Ну, опять, я думаю, ну, візьмемо, що ми. Я поки в скриню в лагері покладу. Чи, а як лагер по-українськи? Ну, добре. Так, мені надо ХП дождать. Може, мені там когось взірвати? Ну, кому надо. Цього челика. Ах! Боже, дід. Не-не-не-не-не-не-не. О боже, о боже, о боже, о боже. Блин, ну ты достал уже. Ты тоже. О, це зелье невидимости. Життя. Сейчас. Да, от, блин. О, там і буде оцей бос. Отого я хочу жизнь сохранить. Опа.
Тупо в перестрілку граємо. <gasps> Ендермен, який ж ендермен, издеваетесь? На. Опа. О боже, їх два. На чому ми зупинились? Так, оцих ендерменів. А, поможіть, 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 поможіть. Поможіть, поможіть, поможіть. Оп. Ні, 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 ні. Опа. Стараюсь кликать. А, у мене 21 стріла, дуже добре. Іди. Та ну чого ви так? А, боже, я відступаю. Ні. Що не надо, у мене жизни мало. А, ну все, мені хана. Та ну боже, ну будь ласка, хватить. Вибачте, все заново. Я помер. Ну боже, чого ці ендермені такі важкі? Що ти там застряв? Ох, ну та й бос ще важче. О боже, у мене хп. Де, де, де? Ну вмри вже. О боже. Де ти? Ну, на, умри вже. А, у мене дуже мало хп. Ну, будь ласка, ні. О, ні. Мені боляче, будь ласка. О боже, о боже, о боже. О! О, ні, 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 ні. Ладно. Ми будемо перепроходити карту. Ну зато у мене жизнь не залишилась. Ладно. Нічого страшного. Так, ну давайте деякі речі в скриню покладемо. Тут у мене є скриня така. Деякі речі покладемо, що мені не треба. У мене вже майже забито. Ну, можна покласти цей. А як його? Ой, все. Добре. Ми. Ось оця крепость у нас є. Отам і надо всі ці оки закривати. Що? Тобто, ну, ставить. Там треба пройти щось. Ну, це коли я всі ці очі. Їх треба тут 6, у мене є 3.
Якщо ми зараз пройдемо без всяких таких, ну, і четверте буде. Ну, там ще дуже важке, там треба на пам'ять знати, типа. Ну, добре, це ми пропускаємо. І проходимо все заново. Ой, боже, куди я йду? А, там я приз, може призвати. Тут нема нічого, серйозно? А нафіга я сюди йшов тут? Ну, ладно. Ах. Якщо ви хочете на такий Майнкрафт, типу, ну, цей не Dungeons, то наберіть хоча б 30 лайків, прошу, будь ласка. Нас залишилось зовсім трошки до 30 підписників, будь ласка. О, тут призи. О боже, ну чого вас так багато там? А як думаєте, ті ендермени як будуть, типу? Будь ласка, пишіть щось в коментарях, я буду читати, мені буде приємно. Я буду на всі ваші питання відповідати. Будь ласка, що мені знімати, наприклад, може Roblox, може Brawl Stars, а може Сталкера. Скажіть, будь ласка, в коментарях, що мені знімати. Або мені далі Minecraft Dungeons, там що знімати. О, вообще ватердроп сделал. Бачили, як я в скелета попав так далеко? Опять руїни. Ну, це ми вже знаємо. Тихо тут. Це розбійники. О. Це ці смарагди, я згадав. Вони полезні такі. Типа, можна купляти. У мене я нових таких собі жителів завів, ну, селянів, які продають. О, у мене три стріли залишилось. Ладно, десь ще візьму.
Опять цей, ну ви издеваетесь. Як я не люблю цих босів, боже мій. О, стріли. Діду, я ж тобі говорю, на пенсію тобі надо. Боже мій. Дід, іди на пенсію. Боже мій. Ну йде оцей от чебурака. А, я його якось пропустив, ну ладно. Мені й не хотілося знати. Великий меч. Я вам переведу. І так я знав. Не могли вони бути відкриті. О, у мене вже 47, непогано. Не буду витрачати багато. А може мені стріми знімати? Я не знаю. Ну, якщо що, то все пишіть в коментарях. Мені було б дуже сильно, ну, я був би радий прочитати ваші коментарі. О, непогано так багато стріл. Ну опять це, ну. Хоч якось можна пропустити. Боже. Ай, чого так боляче б'єш? Так, я його сейчас. Опа. Опа. <laughs> Бачила. Ай-ой-ой-ой-ой-ой, боже. Як боляче. Боже, я забув, що ти тут аж дивно. Блін, я думав, він відійде. Ну, подожди, зілля поки там. Я не знаю, може я буду знімати Сталкера. А може і Майнкрафт. Ми плануємо Майнкрафт знімати. І якщо хочете, щоб я не так, типа, рідко знімав відео, то, будь ласка, поставте свої теплі вподобайки. Опа, вбив. О, це якесь новеньке.
А хто з вас колись грав в Майнкрафт, а то у мене є. А тут що? А, ну тут приз. Я заберу приз, я не зря сюди йшов. Там теж нічого. Ми йдемо сюди. О боже, ну ти ж тільки що був, ти ё-моё. Я тебе при... О! Боже, що тут твориться? Що? Я нафіг! Боже, я вас не переживаю. Боже, чого вас так багато? Ідіть нафіг! Боже! Ага, поможіть, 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 поможіть! А, як я вас від всіх уб'юся? О боже, ідіть нафіг! А, тепер від цього ще тікати надо, боже, боже, боже! А, мені страшно.